Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати казку Василя Королів-Старого про бідного хлопця, який щасливо оженився. Хлопець дійшов до одної великої ватри, коло якої лежав якийсь велетень, прикритий величезною гунею. Хлопець тихенько підійшов до велетня і заліз у рукав. Коли той чоловічище пробудився і встав, легінь, що проти нього визирав мізерним чоловічком, випав із руки. Велетень дуже здивувався і сам себе звідає, як потрапив сюди той дітвак. Потім каже: «Ну, не бійся, хлопче, будеш мені за сина». І там, серед гущавини, вони довго жили собі разом. Хлопець змужнів, став красним легінем і скоро зажурився. Ніщо не тішило його, ні до чого не мав охоти. «Що з тобою, синку?» – здивувався велетень. «Чому ніщо тобі не миле?» «Дідику, – мовив хлопець, – хотів би я оженитися». «Ну, не біда, синку, недалеко звідси тече одна ріка, куди ходять купатися три чарівні дівчини, одна краща від другої. Котре з них захочеш, та й буде твоя. Зараз піди до ріки, стань потайки, і коли вони прийдуть, то вибери з-поміж них одну. Хапай верхнє плаття і тікай, та дивись, не оглядайся. Дівка побіжить слідом за тобою і буде улесливе тебе умовляти, аби ти озирнувся, а ти стій на своєму. Молодший син бідняка спустився до ріки і потайки став собі. Невдовзі з'явилися три чарівні дівчини. Хлопець вибрав з-поміж них одну і схопив верхнє плаття. Почав тікати. Увиділа то дівчина і побігла за ним, просячи улесливими словами, аби він озирнувся. Доти його просила, умовляла, що хлопець став і озирнувся. Тоді вона прискочила і забрала верхнє плаття. Хлопець засмучений повернувся до старого велета. Той звідає його. «Що з тобою, синку? Чого ти такий засмучений?»
Не слухався мене. Ну, та не біда. Завтра підеш знову до ріки, але будь розумний. Роби так, як я тобі казав, а не піддавайся улесливій бесіді, бо зле тобі буде. На другий день наймолодший син знову спустився до ріки і причаївся. Коли три чарівниці прийшли за води, він так само, як і перший раз, добре придивлявся до них. Підкрався, схопив верхнє плаття, накинув на себе й пустився тікати. Дівчина за ним і знову промовляє солодкими словами. Хлопчику, голубчику, обернися лише на хвилинку, най я тебе увиджу. Хлопець обернувся, а вона прискочила, схопила плаття і знову залишився неборака сам. Повернувся додому засмучений ще гірше. Ну, синку, що з тобою трапилося знову, звідає старий. Не послухався. Підеш до ріки й завтра. На третій день наймолодший син втретє спустився до ріки і потай став собі. Коли три чарівниці прийшли до води, він так само видивив, яка дівчина найкраща. А потім узяв на себе верхній одяг і ноги на плечі. Русалка одразу побігла за ним. Вона й тепер обсипала його солодкими, як медок, словами, просила, аби він став, аби озирнувся. Але сього разу наймолодший син не озирнувся. Старий дуже зрадів, а хлопець ще дужче в тисячу разів. Велетень потай попросив від нього верхнє плаття і сунув порожній волоський горіх. А потім дав хлопцеві й сказав: най зашиє той горіх під лайбик і дуже пильнує, аби хтось не взяв. Справили весілля, і хлопець якось каже: дорогий мій дідику, у мене ще живі няню й мамка, а я давненько в них не був. Піду з молодою жоною й вивідую їх. Іди, іди, синку, і годиться, аби ти відвідав свою старшину та показав невістку. Старий накреслив на пилюці коляску кочію і чотирьох коней.
А потім дав хлопцеві чарівний кантар. Притому наказав: як буде потрібно, то так само випиши на поросі коня. Удар його кантарем, і кінь стане справжнім. Потім сідай на нього і тільки скажи, що хочеш бути там і там. Вислухавши напутнє слово діда, молодята красно відкланялися, сіли в корчію й повезлися. У скорім часі добралися до того села, де жила рідня наймолодшого бідняцького сина. Хлопець погнав кочію просто в вітців двір. І що він увидів? Там якраз ішла велика гостина, було повно-преповно людей. Він звідає гостей, де газда й газдиня. Йому відповіли, що зараз їх покличуть. Прийшли газда з газдинею, радо прийняли ще двох бажаних гостей, величаючи. Низенько вам кланяємося на нашому обійсті, милостивий пане і милостива пані. Що тут за гостина? Звідає хлопець. Вони розповіли. Та мали ми одного наймолодшого сина, і той син пропав. А ми святкуємо сей день, споминаючи на хлопця, бо він так добре заробив, що від того і ми розбагатіли. Та то я ваш син, зізнався гість, а се моя молода жона. Старенькі вже й не знали, що казати з великої радості, і як би там не було, раділи й брати. Оскільки не справляли наймолодшому весілля, то зажадали відгуляти його саме тепер. Учинили ще більшу гостину, закликали на неї все село і за давнім звичаєм поженили молодих. Три дні тривало те весільне свято, а молода красно танцювала. Усі задивилися, як вона танцює, а молодий тим часом заснув. Тоді молода каже: могла би я ще краще танцювати, коби взяла на себе верхнє плаття, котре зашито у підкладці чоловікового лайбика. Старенька мати була рада догодити невістці, вона пішла до сплячого сина, випорола з лайбика волоський горіх і віднесла його молодиці. Невістка вийняла з горіха своє верхнє плаття, одягла на себе і почала в ньому танцювати у сто разів краще, як доти, бо була рада, що дістала назад своє плаття. Та раптом вона перемінилася в голубку і, як не чудувалися з того усі люди, відлетіла.
Почали казати, най кличуть її чоловіка, якщо хоче ще раз її видіти. Якось розбудили молодого, вийшов він на двір, а жіночка-голубочка і крикнула йому: «Глядай мене у чорному місті аж за сьомим морем». Тоді змахнула крильми і відлетіла геть. Молодий зажурився і сказав своїм родичам, що він у них не може залишатися, бо мусить іти в далекий світ за своєю жінкою. Він намалював на пилюці коня, вдарив його кантарем, і коли той коник заіржав, сів у сідло і помчав. Скоро вже був у старого велетня. Розповів йому, що з ним сталося, і звідає, де то чорне місто, сьоме море, куди його мила полетіла в подобі голубки. «Не дуже я знаю, де воно є», – відповів старий. «Та, може, мій золотогривий кінь буде ліпше знати». Він вивів коня і посадив хлопця у сідло. Притому навів, най дуже пильнує, бо кінь буде нестися під самі хмари. Хлопець відклонився і полетів. На третій день справді він був у чорному місті, але доки долетів, то зовсім посивів. Жінка, що жила там, у великому палаці, сказала йому: «Та як мені прийняти старого чоловіка, коли я в тисячу разів молодша і красніша?» Вона наказала своїм служницям приготувати купіль і зілля, від котрого людина молодіє. Викупався бідний чоловік і став такий, якби купався в чарах. Відтоді вони вже не розлучалися, разом їздили на гостину і до діда велета, і до своїх родичів. Жили собі щасливо і, може, й нині ще живуть, але казку час уже кінчати.